Жекері, Марсик, прокидайтеся. Поїхали, побігайте по лісі, а ми грибочки пошукаємо. Так. Збираємось, давайте. Складаю машину, Іріша там поки збирається. О, взяли поїсти з собою. Так. Ще водичку візьмемо. О! Начебто все. Зараз під'їду під парадну, заберу Ірішку і їдемо. А ну стій, Марсик. Дай я тобі пристебну так. Пристегнутий. Ну що, їдемо. Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки та природу. Друзі, сьогодні ми приїхали саме в ті місця. О, Ірішка вже печиво, воно лісовичку залишила. Попереду йде з собаками. Саме в ті ліса, де ми знайшли 22 жовтня гриб года. Пам'ятаєте, білий такий, та не тільки один там, ще було десь 6 грибів ми знайшли, гарних таких, то просто. І от сьогодні ми саме в тих місцях. Сьогодні 27 жовтня, пройшло вже скільки, 5 днів, так що пройдемось, дуже цікаво. Були і молоденькі, ви ж бачили, тому сьогодні у нас всі шанси є. Ну що, друзі, подивимось. Ну і як завжди, все побачите. Догнав Ірішу, а вона вже в руці щось тримає.
Дивись.
Ух ти, який! Підберезник.
Ага. І вже два маховика.
А ну показуй. Бачу, гарний. Ух, а в мене поки нічого, я здоровкався. Бачиш, і? Всі собаки тут? Тут.
Тримай.
Ну давай до мене. Ха. Перші знахідки є, друзі. Подивимось, що далі буде.
Тут прям під деревом.
Прямо тут, да? У мосі.
Ага. Отут, під деревом.
А я понял, зрозумів. Так, ну що, пішли. Дрібонець, пішли. Ще, друзі, така сьогодні історія. Виїхали вже на трасу і відмовила гідравліка в машині. Руль ледве крутиться. Ну, думали повертатися додому, але настрій такий, так хотілося сюди поїхати в ці місця. І все ж таки вирішили поїхати. 60 кілометрів більше ніж 2 години їхали. Обережненько. От вже приїдемо, то машину в ремонт поставлю. Дуже хотілося сюди поїхати. Нам зараз... Що там ще?
Дивись, який польський.
Польський гриб? Ух ти! Якщо пам'ятаєте, ми в цих місцях, ну, буквально один-дві штучки може. І то це за два рази, що ми їздили. В основному маховички, лисички, ну, білий подивимось сьогодні. А польський, ух ти! Тут такі хащі, поки пройдеш цей участочок, можна ноги зламати. То такий гарний, ти що? Давай. Поки збирає тільки Іріша гриби, а я ото йду і <laughs> розповідаю вам. Мухомор сіро-рожевий, воно один, другий, третій. О, дощовики, ціла сімейка. Сироїжки. Не то, що треба, мені попадається. Ну, Іріша, воно, які гарні гриби.
Дивовижне чекає.
Да? Ну, може бути, Іріша каже, що мене чекає щось дивовижне. Чесничник. Ці гриби ти мала на увазі, дивовижні. Чесничник знайшов. Дивовижні гриби, ті, що мене чекають. Листочка стільки нападала. З кожним днем все більше і більше. І грибочки шукати все важче і важче. Ну що, будуть сьогодні біленькі, як ти думаєш, Іріш? А як ви думаєте, глядачі, знайдемо на цих місцях? Пишіть в коментарях. Пішли, собакини, пішли. Вперед, вперед. Марсик. Ох, і мухомори здоровенні такі. Воно молоденькі. Біленьких поки нема. А це що? Трубчаста лисичка. Зазвичай вони сімейками ростуть, але більш не бачу. Ну, до речі, ми сьогодні пройдемо по таких місцях, там, де цієї лисички повинно бути багато. Де ви? Ага. Ну, от тільки сказав, що воно ще. Ці гарні взагалі-то. Бачите, який розмір. Там такі дрібні, маленькі-маленькі. Нехай підростають. Так. Беру кошика, йдемо наших доганяти. Тут щось ховається. Підберезничок. Ага. Підберезничок.
Теж гарно. А в тебе щось є? Ох, які коріння. Вітер був. Оце, напевно, не цього року. Ох, і запах такий, я вам передати не можу. Листочка волога є. Тут вночі був дощ 100%. І такий запах грибниці. Таке листочка і грибниця. Всі собаки там з тобою? Сироїжка воно стоїть. Маховичок. До речі, Іріша каже, у неї також. А, там моху стільки. Ох, чистенький. Ну-ка, поруч. А де твої? А воно ще. Ано.
Он, дивись.
Зараз тут кошика залишу, воно. Ба. І воно ще два.
Он, он, от.
Диви, Іріш. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Збирай там, а я тут позбираю.
Ху-ху. І у Іріша також там, ну. Марсик розчавив одного маховичка. Так, тут три штучки. Десь тут ще бачив. Ну, і де він? Тільки що бачив. Ти бачиш, Іріш? Десь тут ще. Такий гарний. А ну.
Ось маховик.
Не той. От тут десь ще. Ну так. Так, ладно, давай того зберемо. <laughs> А то потім його шукати будемо. О, які омосі. Який гарний такий колір шапки. А, воно він. Я ж кажу, десь бачив.
Ну, головне, що знайшов.
Угу, ну такий. Гарний, да.
Да.
Так, беремо кошика. І пішли потихеньку далі. Щось нас це місце не відпускає. Ще маховички. Бачите як. У них такий колір, що погано видно їх. Польський грибочок, Іріш. Ага, отакий, ба. Тут поруч воно червоні мухомори. Якщо б не вони, то я цього грибочка би не знайшов. Звернув увагу. А воно ще поруч, бачите.
Жека, ти далечко? До речі, та можна за ними піти. Давай на ту сторону яру перейдемо. Тільки перейшли ярочок і одразу. Моховички, да?
Так, два такі гарні.
Щось нам сьогодні щастить на моховички.
Масика, ну давай вперед, виходь.
Пройдеш там? Хащі такі участочками, що важко пройти. Ну що там в тих хащах?
Нічого нема.
Нічого, да? У мене також тут. Ну що,
Тільки маховик був один і все.
надія є. Так що, друзі, похід продовжується. Жекльон, пішли. Там ти не пройдеш, потім повертайся до мене. Подивись. Тут важко, а там, де Іріша пішла, там взагалі неможливо. Де ото?
Ага, вон, бачиш.
А ну зараз я кошика залишу. Іріша побачила якийсь грибочок. А ну. Білий, Іріша. <laughs> Перший білий гриб. Він в рост не пішов, ну видно по ньому. Але перший біленький. Як ти його тут побачила, не знаю. А, пахне так. Дійшли до таких місць, де вже починають попадатися лисичка. Якщо буде вже ціла галявина така, то будемо до тебе перекладати, да? Я рушник з собою взяв. Пам'ятаєте, я казав, що тут, якщо кошика не накрити рушником, то поки вийдеш з цього лісу, то пів кошика буде тільки гілок. А потім вдома просто неможливо. Кожну лисичку. Вони ж пластинчаті знизу і все це забивається. Не знаю, як камера передасть, але, друзі, такі місця гарні, такі краєвиди. Мох всюди. О, ліворуч мішаний ліс, праворуч хвоя. Красиво тут.
Якісь знахідки, да, схоже на маслюка. Ну, якщо гарно, то візьмемо.
А он ще там аж 4 стоїть.
Маслюка?
Ну, я... Треба підходити, дивитися.
А ну, зараз давай кошика залишу.
Вон там дерева.
Схоже на маслюки, да. А ну-ка, Масик.
О, бачиш, який досить такий гарний.
Ай, зараз. Ага, ти гарний. А ну, дай, дай, дай.
Ой.
Ні, це польський, ріж. Це такий польський гриб.
Ось. А
Фу, ти що? Тут, до речі, маслюки теж є. Подивись, там мій кошик перевернувся, напевно. А ну, де вони тут?
от, ось.
А, бачу, бачу. Тут пролізти ще треба. Да, ще польський гриб. Та, тут ціла сімейка виходить. Воно вони. Як ростуть. О, як ростуть. Я вже їх зірвав. Опа.
А що?
Та гарно, ти що?
Дуже гарно.
Ну.
Треба тут ще подивитися. Такі місця.
Півкошика вже є. Біленький тільки один, друзі, але все ще попереду.
Треба тут подивитися. Гарне дуже місця тут.
Та гарне місця, да, ну.
Може, ще щось знайду.
А де Жека?
То за тобою туди поліз.
За мною? Жека, а ну пішли. І тільки вимкнув камеру, воно ліворуч від тих польських грибів. Лисичка гарна.
Дивись, яка.
Ух ти! О! Лисича воно ще ріше збирає. Так що давай лисичку до тебе.
Ну так, може.
Угу.
Тільки треба накривати.
Я зараз сниму рюкзака.
Угу.
Да, цей рушник візьму. Собакени, чекайте. Де тут він? О. Ти що таке сьогодні, да? Так гарно.
Угу.
На, тримай. Ще.
Угу.
Отам подивився, от з тої сторони, от ті хащі. Там отака крупна лисичка, її багато. А воно і з цієї сторони, да?
Угу.
Так.
Треба обійти.
Ну да. Зараз я візьму кошика, обійду з тої сторони, а Іріша позбирає з цієї сторони. О, так, нехай кошик тут буде. Ой, паутіння.
Воно, бачите, якими сімейками росте. О, ха.
Давай.
На, обережненько. Та тут вона всюди. Ще ціла купка лисичок, але дуже багато дрібної. Нехай залишається, таку більш-менш зберемо. Воно гарно ще. Так, потім перекладу до Іріші. Вона пішла праворуч, там більш хвої, ліс такий старий, тут більше хащі. Тут важче. Ну що там в тебе? А в мене потрохи лисички попадаються. Але тут дуже багато дрібної. Бачите, друзі, білий гриб. Чому він лежить? Не знаю. Міцна ніжка. Просто лежить. Де він тут ріс, що ли? Може, ну тут собаки не пробігли. Собаки воно позаду мене. Я попереду йду. Сиріше, ти диви, який біляк. О, що, польський чи маховик? Польський. Отак. Хоча, бачите, у нього ніжка так ледве-ледве він чіплявся, може бути таке, що гіляка упала, він упав. Ну диви який. Ха.
Угу.
Білячок. Ще й польський. А лисички вже чверть кошика є. Так. Ну, подивимось. Які ще знахідки будуть?
Ну,
Пішли, собакени, пішли. Ще лисички. До речі, друзі, ми сьогодні поки не знайшли таку величеньку поляну оцих грибів. Ну, отак от по 5-20 штучок буває. О. Ми, напевно, ще не дійшли. Десь прямо, напевно, може метрів 50, якщо ми не збилися зі шляху, да, Марсик? Що там?
подивлюсь. Може, щось.
Собаки тут всі зі мною. Тут хащі такі починаються, друзі, я не знаю, як ми пройдемо. І скільки вони будуть. А воно лисички є. Ну трошки, декілька штучок. Маленьке, нехай залишається. Єдине місце, да, от ці лисички, ціла галявина, які я не помітив на карті. І бачите як? Поки не можемо знайти оту велику галявину з лисичкою. Ну, не знайдемо, то не знайдемо, іншим грибникам буде. Бо в таких лісах треба обов'язково ставити мітки.
Воно під ногами ба. Теж лисичка, але одна. Вийшли з хащі, пощастило нам, да? Метрів 50 пробиралися, тобто, ну, не дуже так. Та відійдіть! Марсюша, відійди, Масик. Тут під ногами прям лисичка. І така гарна. Ух. Позбираємо. Зараз зупинилися сиріше і думали піти нам ще далі. А потім згадали, що на годину назад вже, да? Час перевели, темніє раніше, а ми вже так досить далечко зайшли. Непогано вже є. Декілька біленьких, є польські гриби, підберезники, лисичка є, маховики є. Та непогано, друзі. Але далі ми не підемо. Будемо потихеньку повертатись, трошки іншим шляхом. От. Може, ще щось знайдемо. Та ще й з цим рулем в мене. Поки вийдемо, тут десь до траси кілометрів 15 по лісової дороги, такий дуже поганий. Не знайшли ми сьогодні, ну, в тих місцях, де ми того разу знайшли білі гриби, нічого.
А ось лисичка є.
Лисичка є, збирай, якщо гарно. Іріша каже, може ми то встигли, да?
Ага.
На закриття. Да. А у мене тут теж лисичка є. А потихеньку будемо йти назад, що буде попадатись. Будемо збирати. Лисичка постійно попадається, да?
Угу, потрошку.
Ну, потрошку так. Ну, повторюсь, не знайшли ми ту галявину. Ну, нічого. Ой, які чистенькі у мосі. Ну, попадається Іріша досить гарний такий розмір. Ой, як. Тільки казав, що не знайшли ми цю галявину з лисичками. І йдемо, я впізнав оце дерево, оце. Ну як тут все? Я казав вже в роликах, що в мене така пам'ять фотографічна. Якщо побачу щось, і тут дійсно, воно скільки лисички, диви, отам от. Ти можеш отам подивитися, я в ті хащі зараз полізу. Фу. То ми сьогодні точно повний кошик лисичок назбираємо. Ох, і багато її тут. Ну дуже, дуже багато і маленький, да?
Да, дуже.
Підгружається застосунок, зараз вже мітку зроблю. От про що я казав. О, от такими сімейками. Бачите як. Ладно, це вже потім почекаємо. Там Іріша свій кошик збирає. А я з цього кошика потім поріжу все, передам Іріші. Ух, яка гарна. В тебе також там є, да? Також збираєш там? Ха. Та вона тут всюди. Жекері, Більба, допомагайте, бачите, скільки лисички тут, ну. А Марсуш де у тебе? Воно ще далі стоїть. Я тут, Іріш. Там позбираєш, іди на мій голос. Бо тут трошки, ну, є така стежка, ну це не людська стежка. Це звірі, напевно, тут бігають. Ледве видна, ба. Нам якраз от ту сторону я подивився по спутнику. Бо шукали цю галявину лисичкову. Я все помітив, але трошки загубилося в орієнтірах. О, гарна така. Підходимо, друзі, ми вже до машини, до лісової дороги. Непогано так лисички там позбирали. Тут ще треба перебрати, бачите, скільки листочка, ну півкошика є грибів.
Іди сюди, сюрприз наприкінці походу.
Та ти що? А ну зараз, друзі, не вимикаю камеру. Зараз сюрприз Іріша хоче показати. <clears throat> Зараз іду. Ох, тут і листя, то капець. Білий? Ух ти! А ну, то дійсно сюрприз. Марсик, а ну відходь. Марсуш. О, от такий біленький. Ху-ху. <laughs> Отако. Це ми буквально, щоб трошки вийшли ви на дорогу, да, лісову? Такі ще біленькі до кошика. Гарні. Три білих сьогодні знайшли. Вирішили тут ще трошки подивитися, воно. У мене маховичок. У Іріші декілька.
Ще трошки подивимось, якщо нічого, друзі, то будемо йти до машини доїхати. Ух ти, поруч ще маховички. Такий колір, бачите, червоний аж. Там позаду мене я кошика залишив. Ще один маховичок. Гарне таке містечко. О! О, таких ще три грибочка. Багато їх тут. Треба в листочках уважно дивитись. Ну що, Аріш, ідіть до мене вже. Ідіть до мене, потихеньку будемо не виходити. Що там в тебе? Ще знахідка якась?
Так, два червонюка.
Червоняка? Оце так участочок, да, такий? Ух ти. Прямісінько. Ти не відпускає нас ліс, а? Ти баяк, а? Масюша, відходь, да я заберу ці гриби. О, а ви бачите, яких два ще.
А які красиві прям.
Та ви що? А, непогано. Поповнення, да, і маховички, і білі, і червоняки такі гарні. На цьому, друзі, точно все. Будемо ми їхати. Нам ще біля машини ці грибочки почекати треба. Ну, от, собаки набігались. Гарно сьогодні, да?
Ну.
Та ти що? Все, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.